Ми в гостях у наших замовників. Це приватний будинок в містечку Березівка. Тут ми ставили міжкімнатні двері, а також ось цю красуню. По дизайн-проекту це чотиристворчаті двері, оскільки високий проєм, вона з фрамугою. Але задумка була така, щоб повторити дизайн міжкімнатних дверей, але зі склом. Вхідні металеві двері для вуличного застосування. Тут іде фарбування, спеціальне покриття, яке захищає від корозії, а також від явищ природного середовища. Посилені петлі, лише два в такому ж кольорі. Цікавий тут склопакет, тому що зовні він віддзеркалює, а зсередини все на вулицю видно. Чорна фурнітура, італійська, в такій же якості, як і на